Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна управляти лімітами своєї карти Ощадбанку. Всі рано чи пізно стикаються з потребою збільшувати свої ліміти, тому що за замовчуванням деякі ліміти дуже низькі, як правило, в банку. І тому нам потрібно знати і вміти управляти своїми лімітами. І так, все управління вашими лімітами знаходиться в конкретній вашій картці. Тобто, наприклад, у мене, як бачите, одна зарплатна карта тільки в Ощадбанку, у вас може бути їх кілька. І от для того, щоб змінити чи встановити деякі ліміти на своїй картці, нам потрібно нажати пальцем саме на ту карту, на якій ви хочете змінити, збільшити, зменшити чи відрегулювати свої ліміти. І так, я нажимаю на дану карту. І вже в меню нашої карти ми заходимо під меню «Сервіси». Нажимаємо на «Сервіси». І вже тут п'ятий пункт зверху називається «Налаштувати ліміти». Нажимаємо на нього. І як бачите, на моїй зарплатній картці є таких 5 розділів різних лімітів, які ми можемо регулювати. Чи то збільшувати, чи то зменшувати, чи то взагалі блокувати. У вас, якщо у вас є ще додаткові якісь карти, не тільки зарплатна в Ощадбанку, то можливо у вас буде більше цих розділів, а можливо і менше. І так, давайте подивимося, які у нас ліміти можна регулювати. Зняття готівки в банкоматах 15 тисяч гривень, окей. Перекази з карти на карту 2000 нехай буде. Розрахунки в торгівельній мережі з комісією 20 тисяч гривень в день. Так, зверніть, будь ласка, увагу, що ліміти – це ліміти встановлені на день. Тобто це може бути кілька платежів, це можна кілька разів знімати суму з банкоматів, так, але не більше 15 тисяч гривень на день. Ну, це поки що мене влаштовує. Так, розрахунки в торгівельній мережі, розрахунки в інтернет без 3D Secure, це заходи безпеки. Я, до речі, даний 3D Secure не встановлював. Тому максимальна сума розрахунків в інтернеті для мене це 1000 гривень в день. Мене це не задовольняє. Я хочу змінити даний ліміт, я хочу його збільшити, тому що на сьогоднішній день у нас буває, що одна покупка може бути набагато більше, ніж 1000 гривень в інтернеті. Тому нам потрібно її підняти. Як змінити ліміт? Для того, щоб змінити ліміт, вам потрібно нажати пальцем на даний розділ, який ми будемо міняти. Можна нажати на сам заголовок, тобто на розрахунки в інтернеті без 3D, а можна нажати на суму, тобто на другий рядочок, немає значення. Нажимаємо. Переходимо в меню вже даного ліміту. І що ми можемо з ним робити? І так, перший пункт — розрахунки в інтернеті, тобто тут його можна відключити взагалі або включити. Давайте попробуємо. І так, я переміщаю повзунок вліво.
Нічого не відбувається. Я попробую нажати на повзунок. Ось я нажав, і дані операції взагалі стали забороненими. Тобто розраховуватися в інтернеті зараз я не можу. Давайте нажмемо назад, знову нажимаю на повзунок. Так, нам потрібно збільшити суму. Нажимаємо на суму пальцем і вписуємо суму, яка для нас потрібна на даний момент. Нехай це буде 2000 гривень. Збільшимо в два рази ліміт розрахунків в інтернеті. Нажимаємо «Зберегти». Зараз прийде код підтвердження, він вже прийшов. Я налаштував автоматичне заповнення кодів з SMS, тому він в мене автоматично підтягнувся. Нажимаємо «Зберегти». І все, як бачите, розрахунки в інтернеті без 3D у нас вже 2000 гривень. Тобто ось так можна змінити ліміт. Я також зміню ліміт розрахунків в торгівельній мережі, тому що 20 тисяч гривень в день в торгівельній мережі я не збираюсь тратити. Я його також зменшу до 2000 і нажму «Зберегти». Навіть пароль не питала, як ви бачили. Розрахунки в торгівельній мережі, сума з комісії 2000 гривень. Давайте проведемо невеличкий експеримент. Давайте тепер збільшимо суму розрахунків в торгівельній мережі. Нажимаємо знову. Поставимо 3000 гривень, нажимаємо «Зберегти». І все одно пароль не питало. Ну ось так. Тепер ви знаєте, як керувати лімітами своєї карти в Ощадбанку. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.